Помітне пожвавлення навколо міської альтанки у суботу, 12 вересня, почалося одночасно з першими сонячними променями. Учасники 200-кілометрового велопробігу «Бревет 2015», а це 33 велосипедисти з Сум, Києва, Харкова і Запоріжжя, готувалися до старту не без допомоги студентів четвертого курсу Інституту фізичної культури. Майбутні фахівці з фізичної реабілітації за домовленістю з організаторами цього заходу розігрівали відчайдухів перед стартовим масажем, чим приємно вразили і сумчан, і гостей обласного центру.
Великолепно! У нас такого нету, мне понравилось.
У нас это где?
В Киеве. Ну, в следующем году и у нас будут бреветы, приезжайте тоже. Будет хорошо. У нас красивые места и дороги получше местами.
За словами керівника сумського осередку рандонерського клубу, який влаштовує подібні велосипедні ультрамарафони, фахівця з IT-технологій Олега Михайлика, передстартовий масаж вельми доречний, адже навантаження на м'язи під час подолання дистанції вельми відчутне. Відповіді на запитання, а хто ж кого знайшов, реабілітологи чи велосипедисти, я так і не почув, втім, це не так вже й важливо. Для майбутніх реабілітологів, діями яких того дня керувала викладач кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Сумського інфізкульту, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Яна Копитіна, це відмінна практика. Що ж до рівня підготовки майбутніх магістрів-реабілітологів, то вже за півхвилини після початку масажу геть усі учасники бревету із заплющеними очима шепотіли «залік». За правилами проведення подібних ультравеломарафонів на подолання 200-кілометрової дистанції учасникам відводиться 13,5 годин. Можеш одразу щосили тиснути на педалі, можеш рівномірно розподілити сили по дистанції, але маєш вкластися у відведений час, зареєструвавшись у всіх контрольних пунктах. Протокол з прізвищами тих, кому це вдалося, організатори відсилають до Парижу, де розташована штаб-квартира рандонерського клубу. До речі, сумчани за 4 роки проведення подібних велопробігів вже встигли побувати у Парижі, подолавши 1200 кілометрів за 90 годин. Відмінний стимул для учасників бревету – масаж по завершенні гонки. Знаючи про це, лідери подолали дистанцію значно швидше за встановлений ліміт часу, трохи більше 10 годин. Всіх чекали і радо зустріли у масажних кабінетах Інституту фізкультури, всім віддали силу і тепло своїх майстерних рук, врахувавши, що стан втомлених м'язів велосипедистів по завершенні гонки відрізняється від того, який був перед стартом. Всім учасникам бревету студенти-реабілітологи побажали успіхів у велоподорожі до Парижу, всіх запросили до Сум і наступного року.